Нам потрібен міжнародний спеціалізований трибунал, який би розставив всі крапки над «і», і щоб всі ті злочинці, які мають нести покарання відповідно за всі геноцид і терор, що відбувається в Україні, понесли незворотнє покарання.
Абсолютно точно. Про створення окремого судового органу для засудження злочину російської агресії очільник українського МЗС Дмитро Кулеба вперше наголосив ще на початку березня 2022 року. Така необхідність мотивована тим, що ані існуючий міжнародний кримінальний суд у Гаазі, ані жоден інший міжнародний правовий інститут не мають можливості розслідувати загальний злочин агресії режиму Путіна, бо вони займаються лише конкретними випадками злочинів проти людяності та геноциду. Звинувачують переважно виконавців цих злочинів. Створити такий трибунал можна за резолюцією Генеральної асамблеї ООН, оскільки подібне рішення у Раді безпеки ООН буде заблоковано самим агресором, а рішення Генеральної асамблеї ООН забезпечить повну легітимність. Україна вже звернулася до Організації Об'єднаних Націй із проханням створити новий трибунал. Цю ідею офіційно підтримав Європарламент. Але на рівні держав ООН поки триває дискусія щодо доцільності створення саме окремого трибуналу. Нагадаю, останній військовий трибунал у справах колишньої Югославії працював із 1993 по 2017 роки. Було задіяно понад 1200 працівників і допитано понад 5 тисяч людей. Ось така велика робота була проведена. Тобто ми зараз уже розуміємо, що це не буде швидко, а ми ще не створили цей трибунал. Розуміємо, що Радбез ООН нам у цьому не допоможе. От, розуміємо, що має бути проведена велика дипломатична робота, в тому числі, ну, в першу чергу, Міністерством закордонних справ на чолі з Кулебою. Вони мають налагодити зв'язки по всьому світі. Що в одному з останніх інтерв'ю Дмитро Кулеба і заявляв, вони мають відкривати представництва в 10 країнах світу, це країни Африки, от, десь офіційно великі, десь менші.
Ну, з цим було пов'язано його африканське турне, хто пам'ятає, нещодавно.
Так. Тобто мають над цим працювати.